Від них дуже важко відірватись. Найулюбленіша страва з фаршу. Подобається всім і завжди просять добавки. Швидкий спосіб приготування найсмачніших котлет. Розповім усі секрети свого улюбленого рецепту. Почнемо з того, що в чашу блендера викладаємо одну середню цибулину і пару зубчиків часнику. Додаємо пару столових ложок води і дрібно все подрібнюємо. Так текстура буде ніжніша, а смак і пряність страви збережеться. Повинна вийти ось така маса. Тепер беремо фарш. У мене тут приблизно 1 кг. Розбиваємо одне яйце і виливаємо цибульно-часникове пюре, яке ми отримали в блендері. А зараз потрібно додати один інгредієнт, який зробить котлети по-справжньому смачними. Це картопля. Картоплю я обов'язково натираю на дрібній терці. На 1 кг фаршу потрібно приблизно 300 грамів картоплі. Натерту картоплю обов'язково віджимаю від зайвої вологи та соку. Так котлетки будуть не сильно вологими і будуть добре тримати форму. Натерту картоплю перекладаємо в ємність з фаршем і добре все перемішуємо, щоб усі інгредієнти змішалися між собою. Ось така маса має вийти. Тепер саме час додати потрібні спеції. Звичайно, додаємо сіль до смаку, чорний мелений перець і ще я додаю суміш сушених італійських трав. Можна додати будь-які улюблені спеції для м'ясних страв. Ще один важливий інгредієнт – це манка. Висипаємо пару столових ложок. Манка трохи збільшиться в об'ємі та з'єднає весь фарш. Завдяки манці котлетки добре триматимуть форму. Виливаємо трохи вершків і добре все перемішуємо. Вершки можна замінити молоком. Отакий фарш у нас вийшов. Залишимо його на пару хвилин, а поки підготуємо форму для запікання. Дно форми потрібно змастити невеликою кількістю олії. А зараз покажу вам мій улюблений швидкий спосіб формування котлеток. Для цього на дошку викладаємо весь фарш і розрівнюємо в рівномірний шар. Тепер за допомогою ножа розділяємо фарш на дві половини і потім ще кожну навпіл. Також поділяємо і вздовж. Виходять приблизно однакові порції фаршу, з яких дуже зручно швидко сформувати котлетки. На цьому етапі мені знадобляться рукавички. Так формувати котлети і зручніше, і практичніше. Беремо кожну порцію фаршу і формуємо ось такі котлетки. Викладаємо котлети у форму для запікання. Випікати будемо за температурою 200 градусів 30-35 хвилин. Ось і все. Соковиті, ароматні та такі смачні котлетки готові. Котлети в духовці виходять не такими жирними, як на пательні. При цьому вони дуже апетитні, соковиті та ароматні. Обов'язково спробуйте приготувати. А я вже буду чекати на вас у коментарях. Ставте лайчик, мені буде дуже приємно і вже зовсім скоро побачимось. Па-па!